Збираючи гриби, не беріть цих топ-5 найотруйніших грибів України. Сатанинський гриб – небезпечний двійник білого гриба. У сирому вигляді отруйний, викликає нудоту, блювоту та марення. Але після тривалої термічної обробки він втрачає частину токсинів, і в деяких країнах його навіть їдять. Але в Україні він вважається неїстівним та отруйним. Смертельна павутинниця. Перших кілька днів після поїдання нічого не відбувається, а потім повільна відмова нирок. Отрута підступна, симптоми проявляються пізно, а ліків немає. Особливо небезпечний через те, що він схожий на опеньок. Галерина оторочкувата руйнує печінку на клітинному рівні. Смертельна навіть мінімальна доза. Росте на деревині та схожа на опеньки. Але ці опеньки будуть вже останні. Бліда поганка – легенда серед отруйних грибів. Одна шапочка і смерть у 90% випадках. Аматоксини повільно знищують печінку й нирки, а симптоми з'являються через 12-24 години, коли шансів майже немає. Це найнебезпечніший гриб України. І нарешті мухомор червоний. Токсичний? Так. Отруйний? Без сумнівів. Але саме його сушать, мікродозують та використовують як альтернативну терапію. Справа в тому, що у сирому грибі є і бутенова кислота, яка викликає отруєння. Але після сушіння вона перетворюється на мусцимол – речовина, яка діє заспокійливо на нервову систему. Важливо, що лише за умов правильної сушки і бутенова кислота повністю переходить у мусцимол. Деякі ветерани війни, люди з ПТСР чи залежностями використовують його як шанс на зцілення. Запам'ятайте, навіть один отруйний гриб в корзині може коштувати життя. Не впевнені – не беріть. А що ви думаєте про мухомор? Пишіть в коментарях, залишайте вподобайки та підписуйтесь, хто цього ще не зробив.